Не можу спокійно почуватися, поки мій робот-пилосос не працює, подумав клієнт, зняв з нього акумулятор і відправив до мене на відновлення. Samsung в ремонті. Дивимось. Чому він все правильно зробив, зараз розповім. Слухайте уважно. По-перше, в нього на виході так і залишиться оригінальний акумулятор Samsung VCR BT80. По-друге, у нього відбудеться збільшення ємності. Дивіться, у нього зараз ємність 2400 мАч була, коли він був новою. На виході він отримає 2800 мАч за цими елементами Molicel P28A. По-третє, ціна. Відновлення цієї моделі пилососа Samsung коштує у нас 1900 гривень. Новий такий акумулятор коштує 2900 гривень. По-четверте, новий цей акумулятор 90%, що буде китайською копією. Дуже гарною китайською копією, яку неможливо буде відлічити від цього оригінала. Але ми вже знаємо, що цей чіп Renesas R2J 242080 можна перепрограмувати тільки в оригінальному пилососі. В китайській копії, хоч вона дуже наближена до оригінальної, він не перепрограмовується. Зараз я розбираю повністю цю збірку, знімаю ці елементи, встановлюю Molicel P28A. Збірка перепакована, елементи P28A Molicel на своєму місці, чіп розблокований, перепрограмований. Показую, що на виході вже маємо ми вольтаж 22 вольта. Акумулятор готовий до роботи. А тепер причина, чому він заблокувався. Дивимося елементи, які тут стояли. 3 вольта, другий 3,2, це вже розбаланс. 3,2, 0. От із-за цього елемента, який в нулі, збірка заблокувалась. 3,1 і 2,9. Наступні характеристики. Сьогоднішня дата, один цикл, до 1000 вольта вирівняні всі елементи в цій збірці, 104% життя. Купувати новий чи відновлювати свій оригінальний, вирішувати, звичайно, тільки вам. Всі переваги я вам розповім. Кому цікаво, кому потрібно, звертайтесь.